Ну що, вже все?
Давайте цей оригінал, де спочатку.
Я застереження готували такі стаття, не знаю, що ви
Вам вистачить одної цієї, вона все ідентична, як і всі, абсолютно однакові.
Ось стаття. Це що, розпорядження готували, не знаю, що в цих статтях написано, чи що?
А вони всліпу його роблять. Якби вони розкривали очі і робили його, дивились, то вони б такого не робили.
Ну, то як же, готу- готували розпорядження, не знаєте, що в статті пишеться. Це уму непостижимо, конечно.
Через це воно так і є.
І дітей так мало знають.
А щоб закінчився, треба будемо так писати треба, тому що це далі вже діло не
Ні. Це просто жахливо. Готували розпорядження, не знаю, що в статті написано в этом статтях кодексу.
Так, так.
Представтесь, будь ласка.
Ми працівники Інституту землеустрою, вже ми пенсіонери, інваліди. Ми працювали на е, ділянках своїх, нам дали у дев'яносто першому році, дали нам ділянки по п'ять сотих. Було рішення районної адміністрації, Корольовського районного е, адміністрації, і ми користувалися цими ділянками.
Угу. Угу. Так.
А два роки тому назад от ця дама, що це є, Суєцька, прийшла і забрала наші ділянки і пороздавала малоімущим. Малоімущим своїм. От вони йдуть радом, візьміть, засніміть.
Язик вам не опухне.
Все, в мене вже кончилось.
А вам не опухне?
Совість.
А вам
Пам'ять
А що ви таке зробили?
совість не мучає?
А що?
Вам руки я,
Руки ви! Ага. По вісімнадцять років обробляли, а ви прийшли, забрали в наглую.
я, я інвалід другої групи, у мене двоє дітей інвалідів. Один з дитинства, і ми на цій ділянці пропрацювали вісімнадцять років.
Угу.
Коли я виорала цю ділянку, говорять, що дискує хтось на твоїй ділянці. Я дзвоню до е, Чеп'юка, це начальника е, Держкомзема, земельного ресурсів району.
Угу.
Він говорить, що кажу, що мені робити? Він говорить, сійте, садіть. Я купила е, мішок овса вікомішанки, і на п'ять сотих мішок я посіяла.
Угу.
Я не встигла поїхати на роботу, коли мені дзвонить, ну нема цієї жінки, сусідка. Він, він зайняв десять два участки наших із жінкою, каже, на твоєму городі е, згребли твою вікомішанку і садять города. Я приїхала, там ето самое, е, вона у купальнику жінка, і він ходить у трусах, і позгрібали мій овес, роблять лунки, і цієї другої сусідки вони вже засадили города.